Здоров. Недавно вийшла зимова обнова Блокс ФРУТС, в якій додали новий івент, де можна заробляти подарунки. Сьогодні в відео я відкрию сотню цих подарунків і подивлюся, що мені з них випаде. Звісно, я розраховую на купу міфіків. Що ж, погнали відкривати перші подарунки. Я старався нафармити як можна більше рідкісних подарунків. Розпочинати ми будемо з анкамонок. Не буду довго томити, погнали відкривати перший подарунок. Open. І мені випадає Light. Так, з другого мені випадає Sand. Не буду звертати велику увагу на всі ці фрукти. Моя мета вибити якомога більше міфіків. Зараз мені випадає Dark. На четвертому фрукті в мене Flame. Ну і з п'ятого подаруночка мені випадає другий Flame. Забираємо решту анкомонок. Першу у мене крашнувся інет і мене викинуло з двадцятьма п'ятьма подарунками в руках. Це було шедеврально, тому тепер відкриваємо максимум по п'ять подарунків підряд. Мені випадає Diamond. Буда, єма! Я валив, мені так швидко Буда випала, ви що, серйозно? Йоу! Ні, ну слухайте, ну це халявушка. Зразу з анкомонок Будда випадає. Жаль, що нема куди її поставити. Надіюся, мене не крашне ще раз. І мені випадає Dark. Вроді дев'ятий подарунок, і з нього мені випадає Eagle. Ну слухайте, якщо Будда випала, можливо, і міфіки можуть тепер випадати. Просто дуже малий шанс на них. З десятого подарунка ще один Dark. Продовжую відкривати, надіюсь, мене не крашне, тому що зараз у мене чотири подарунка за раз. І мені випадає пісок. Після чого мені випадає Eagle. Далі мені падає Eagle ще один. Ну, давайте, може, щось інше, окрім Eagle. І мені випадає Diamond. Ну і ще одного подарунка мені випадає Dark. Лише щоб пройшов ще один зимовий івент, я налутав ще десять подарунків, продовжуємо їх відкривати. Мені випадає Ghost, потім випадає Light, слідом за ним Sound, єма, ще одна легендарочка. А це лише анкамонки, це ще й не рарки. Blizzard, єма, дві легі підряд. А що це так везе з цих подарунків? Магма, ще один Ghost, ще одна магма, Айсик, Sand і Eagle. Але все одно мені випало дві легендарочки. Я мастив. Оце повезло. Так, далі мені випадає пісок. Потім випадає Айсик. Наступний фрукт Dark. Далі Eagle. Потім знову Dark. Ну і наостанок Eagle. Так, далі мені випадає Eagle. Потім Гостик. Rubber, до речі, випадає вроді як вперше. Далі випадає знову Eagle. І потім випадає Dark. Ладно, нормально, хай буде. Цікаво, чи може з анкомонок випасти хоч якийсь міфік. Rumble! Єма! А Rumble ж зараз, дай Боже, коштує. Оу, Рамбли вибивати з цих подарунків прям потрібно. Я перефразовуюсь, мені не тільки міфіки потрібні, мені ще й Rumble, там Pain та інші фрукти, які недавно реворкнулись, їх теж було б непогано получити собі в колекцію. Спочатку випадає Flame, трохи заберу ці фрукти з інвентаря, а то вони мішають. Потім випадає Rubber. Далі Creation! Ще одна легендарочка. Напевне, міфіки неможливо звідси вибити. Наступний Sand, але хоча б легендарочок підлутаю. Знову Sand, Eagle, туру-ту-ту-ту, Dark, Diamond, до речі, Diamond, алмазик випав мені. Ем, Магма. Непогано, непогано. Ні, ну звісно ж, я хочу ще одного рамбла, ще одна магма, Light. Може там якось мені ще одного рамбла кинути, а? Знову Rubber, Dark і Eagle. Ну, такої, нормально, нормально насипало, дали мені крейшена. Я його стораю. Ну, да, іду далі забирати подарунки. Плюс ще п'ять подаруночків відкриваємо, мені випадає Sand. Там далі у нас... Портал! Йоу! Та ну ви шо? Та ну ці подарунки це просто імбінь, я мастив, портал випадає, алло, люди. Dark, ну на Dark і так далі по барабану. Мені приходиться кожен з них озвучувати. Diamond і так далі. Diamond ще один, але те, що з цих подарунків випадають легендарочки, ще й настільки файні, це імбуля. Відкриваю останніх шість анкамоновських подарунка, і мені спершу випадає Dark, потім Light. Давайте ще один Rumble, ну будь ласка. Потім Sand. Ні, ну це, звісно, все дуже прекрасно. Dark випадає, але ну я хотів би якось ще одного Рамбла, може, і ще один Sand. Прям капець везе. Останній анкамоновський подарунок, і мені випадає Sand. Коротше, да, пісок мене любить. Переходимо вже до відкриття рарних боксів. Анкамонки видавали дуже непогані фрукти. Надіюся, що рарні будуть видавати краще. І з першого ж мені випадає Sound. З другого падає магма, з третього Light. Ех, це напевне просто так повезло. На перше я думав, тут лише легендарки буду. Тигр! Я валив, мені tiger випав! Мені з рарного випав tiger! Я валив! А що він такий дерев'яний? Так хоча по барабану! Єма! З рарного! Відкриваємо далі. Мені тут випадає Ghost, але вже по барабану мені tiger випав з рарки. Потім Light, магма. Ну, коротше, понятно, пішло вже всяке таке неоднаке. Тут випадає Rubber, ну і потім ще й випадає Ghost. Але, блін, випадання тигра. Відкриваємо далі, і мені випадає магма. Ні, ну тигр уже, напевно, нічого не переплюне. Далі мені випадає crate. До речі, теж непогано, легендарочки сиплять. Ну я тут продовжую відкривати ці подарунки, і мені випадає rubber. Далі випадає ще один rubber. Ну і давай з цього третього також rubber для красоти. І випадає crate. Ну чортові крейти, чесно, я вже не маю куди їх ставити. У мене вже всі аккаунти ними забиті. Поставлю тут в куточку, може Беф зрозуміє, що мені треба видавати якісь кращі фрукти. Ну і два рабера також йому десь тут у куточку лишу. От прийде якийсь зіолис сюди і побачить, що тут фрукти валяються. І зрозуміє, що за добро потрібно платити добром і дасть мені якісь нормальні фрукти. Далі, далі, далі. Мені випадає love. Ємаль. Ще одна легендарочка, прикольно, прикольно. Далі випадає light. Потім ще один love. Оце мені щось везе тепер на любов. Слідом за ним rubber. Ну і ще один light. І мені випадає ghost. Ну і з останнього рарного бокса мені випадає магма. На жаль, не повторилась історія з тигром. А зараз лишаються легендарні та міфічні подарки. І відкриваю, мені випадає love. Ну, ладно, love так love.
<laughs> Надіюсь, мені тут випаде просто купа міфіків, не треба мені вже легендарок. Вони мені навипадали, всі мені спочатку випадає crate. Ну, в принципі, нормально, але все ж таки я хочу купа міфіків, так що давай. З другого бокса мені випадає Blizzard. Не розчаровуйте мене, легендарочки, будь ласка, дайте мені якихось міфіків. І тут мені випадає Sound. Що за повторки, де мої міфіки, алло? Щось тут не так. І мені випадає ще один crate. О, мені вже нема куди ці фрукти складати. Що за підстава, бефчик? Ну і зараз мені випадає ще один Blizzard. А окрім цих трьох фруктів, ще щось існує? Типу, а що ще буде? Надіюсь, мені щось нормальне випаде. І мені випадає ще один crate, і це вже третій. Що я буду робити з цими крейтами, алло, заспокойтеся. Ну і з останнього легендарного мені випадає Gravity. Дякую, Бефчик, дякую хоч за щось. Чому фрукти не мають ніякої анімації? Ну але ладно, ну байка по барабану. Головне, що мені випало Gravity, хоч якийсь міфік. Відкриваю легендарний подаруночок, і мені випадає crate, довбані крейти. Все, я вже їх ненавиджу. Перестаньте мені їх давати, будь ласка, Беф, зупинись. Ну і також мені випадає Tiger! Я мастив! Другий tiger за це відео! Нарешті він не дерев'яний, але єма, мені повезло, це капець. Цікаво, що там тоді з міфіків буде випадати. Фух, розпочалась найвідповідальніша мить, тому що я йду відкривати чотири міфічних подарунка. Оце буде цікаво. З першого подарунка мені випадає T-Rex! Зразу з льота непоганий міфік. Хоча мені здається, зараз в Б Ф нема дуже поганих міфіків, але все одно. А цікаво, чи тут можна вибити дракона, якщо так, то я надіюсь, що він мені зараз випаде. І так з другого міфічного подарунка мені випадає газ! Супер, взагалі! Блін, як я обожнюю цей новорічний івент. Просто сидиш собі, лутаєш подарунки, відкриваєш фрукти і все тебе добре. І вибиваєш ще такі файні фрукти. Третім фруктом є Gravity, ну просто ж ідеально. Ну і з останнього, четвертого подарунка мені випадає ще один газ. Це, в принципі, дуже добре, тому що в мене дуже мало газів, але хотілося б вибити собі кіцуне. Незважаючи на це, це прекрасні фрукти. Не знаю, як вам, але мені ці сотні прокрутів дуже сподобалося. Тим паче, що я з рарки вибив собі тигра. Ну це просто трендець якийсь був. У мене чотири газа? А, ну я тут багатий виходить на газ. На Тірекс трошки бідний. Ну я знайду, куди віддати. Ну а я безмежно вдячний саме тобі за перегляд цього відоса. Став лайк, підписуйся на канал. Всім удачі, всім пока-пока.